Маринка та Галинка, Грицько Бойко. Сьогодні Маринка уроків не знала, домашнє завдання в Галинки списала. Зі школи додому вернулись дівчата, і тут повторилося усе в них спочатку. Удома Маринка ось так міркувала. Сьогодні в Галинки уроки списала. Чого ж я завдання робити спішу? Я й завтра в Галинки уроки спишу. Галинка ж удома ось так міркувала. Сьогодні Маринка у мене списала. Чого ж я завдання робити спішу? Його у Маринки я завтра спишу. А потім у школі зустрілися двоє. Спочатку дівчатка зраділи обоє. Та стала Маринка Галинку питати, чи можна іще раз у тебе списати. Галинка у сльози, от бачиш, яка ти, я думала в тебе сьогодні списати. До столу вчителька їх запросила і порівну двійку на двох розділила.